Я плачу, тому що люди зробили з мене богиню. Вони настільки сильно вознесли мене, що я почала заступати їм істинного Творця неба і землі. Я сумую, коли люди віддають славу мені, а не Богу, тому, хто насправді достойний прийняти усю славу. Я не спасаю людей від пекельного вогню, адже є лише один Спаситель, який також спас і мене. Його ім'я Ісус Христос. Я благаю кожного з вас, не посвячуйте своє життя мені, а лише тому, хто подарував вам це життя. Не поклоняйтесь мені, бо я, як і всі сотворіння, поклоняюся моєму Творцю. Як і колись у Кані Галілейській, так і сьогодні я кажу вам лише одне. Робіть так, як Ісус вам каже. Я знову і знову воістину наказую вам. Віддайте усю славу і честь і поклоніння лише єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.